За всі роки, що я працюю в зоні відчуження, мені не те, що не потрапляли у руки чи на очі тварини, якісь мутанти такі, але навіть тварини з якимись дуже виразними відхиленнями від норми. Це не означає, що не може бути. Це абсолютно може бути, особливо там, де дуже високий рівень впливу радіаційного на найбільш забруднених ділянках. Але якщо цей вплив мав якийсь шкідливий для здоров'я ефект, то такі тварини навіть не доживають до того часу, коли їх може зустріти людина. А таких мутантів з трьома головами чи ногами, таких, звичайно, не буває. І всі і звірі, і птахи, і амфібії, всіх, кого доводилось бачити, вони всі, всі виглядали досить нормально і розмножувались навіть на найбільш забруднених ділянках. Хоча певні проблеми є. Найбільш частими гостями наших фотопасток є, ну і найбільш звичайні види, які в зоні, це копитні тварини, перш за все олені, шляхетний олень, далі лосі, косулі, сарни. Останніми роками кабанів стало менше, вони постраждали внаслідок захворювання, але теж відносно часто.
Вовки е, доволі часто. Е, Далі е, невеликий хижак, е, єнотоподібний собака, е, лисиці. Е, Рисі бувають, але я не скажу, що вони дуже часто. І частіше бувають в певні сезони, наприклад, е, коли у них є брачні е, такі міграції, е, кочівлі, це у лютому, на початку е, березня, е, то можна м, зняти багато рисій. В інший сезон теж бувають, але не так часто. Розмаїття е, тварин в зоні е, за всі роки після аварії е, змінилося дуже сильно. Е, По-перше, а, відбулося збагачення тих ви- видів, я- які переслідувала людина, це мисливські види тварин. Їх стало набагато більше, набагато більше. Якщо е, тих самих оленів е, на початку після аварії було лише, може, м, пару сотень е, тварин, зараз вже тисячі тварин. Е, е, Так само можна казати і про лосів, і про кабанів. Е, Найбільше стало і хижаків, е, тому що е, їх е, харчова база теж збільшилася, і, і вовків. А що е, деякі види, такі як е, е, рись, е, наприклад, е, вона фактично з'явилася вже після аварії, після е, тривалого періоду відсутності. І не було в цьому регіоні. А після аварії вона з'явилася, і зараз е, ну, важко сказати, скільки рисі, але е, це практично такий самий порядок, е, як і вовки. Тобто вона звичайний абсолютно вид. Е, Дуже цікаво, що внаслідок е, відсутності людини і господарсь- господарської діяльності, і в лісі, і е, сільськогосподарської діяльності, е, до нас повернувся ведмідь. Він ще м, е, не є таким е, постійним е, мешканцем Чорнобильської зони. Е, Його можна зустріти практично по всій території, е, практично у всі сезони, навіть узимку, е, начебто знаходили, були повідомлення, що знаходили сліди ведмідя. Але взагалі, е, очевидно, е, цих е, тварин не дуже багато, ще одиниці, і вони е, мігруючі, вони ходять е, десь з білоруської території, заходять до нас. Е, Ми не знаємо, скільки їх, не знаємо, ем, як довго вони тримаються на нашій території, може деякі навіть і постійно. Е, Чи розмножуються, теж не знаємо. Але це початок. Їх не було тут е, вже понад е, сто років.
Багато людей питають про те, як Чорнобильська аварія, як радіація вплинула на тварин. В цілому набагато більший ефект був не негативний, а позитивний. І він стався завдяки тому, що людина залишила це, цю територію, вона перестала використовувати ліси, поля, населені пункти. І у тварин з'явилося багато можливостей для розмноження, для життя. І вони заселили практично всю територію, наскільки вона відповідає їх потребам, незалежно від того, забруднена ця територія чи ні. У зв'язку з тим, що вона дуже велика, людей тут немає, у тварин починають змінятися певні стереотипи поведінки, які їм не притаманні на територіях, населених людьми. Чому? Вони мають можливість бути активними і жити вільно навіть у денні часи, не тільки у сутінкові або нічні, а навіть у денні. Вони можуть жити у населених пунктах, вони можуть підходити до доріг, бо там немає ніякого транспорту. Наприклад, у вовків у зв'язку з тим, що вони ну, буквально населили всю цю територію і їх чисельність відносно висока, вони починають конкурувати сім'ї вовків один з одним за цю територію. Це дуже незвичайно, це дуже складно побачити такі взаємовідносини на територіях інших, там, де живуть люди, бо люди переслідують вовків, і вовки ніде, ніде ще більше, наприклад, в Україні не мають такі високі концентрації населення, як в Чорнобильській зоні. Тобто тут перешкодою для подальшого зростання чисельності вовків вже стає вони самі. самі. Харчів вистачає. Фактично вовки не, не чинять ніякої шкоди. Те саме стосується і рисі. Тут ми починаємо бачити, як, які існують взаємовідносини між вовками і, і рисю. Вони приблизно одного розміру хижаки. Хоча певні відмінності існують у їх харчових поведінках, преференціях. У нас з'явився ведмідь. Вони починають вже конкурувати з ведмедем за певні ділянки і жертви. Усупереч тому, що кажуть про вовків, що вони там можуть з'їсти десятки кілограмів за раз, і все це абсолютно несенітниця, брехня. Вони можуть розділити лося відносно швидко, але схованки зробити з решток лося. Набагато частіше, коли вовки живуть тривалий час взагалі нічого не їсивши, бо їм дуже важко це зробити. Ефективність полювання у них невисока, тобто не кожна спроба закінчується вдало. Тобто вони відносно голодні. Рись, на відміну від вовків, не так часто полює на великих тварин. І найбільше, може, це косуля, сарна або молоді олені. Частіше вони харчуються зайцями, птахами. Ну і на відміну знов від вовків, рисі віддають перевагу свіжій здобичі, свіжій. Тобто вони активні хижаки. Вовки можуть харчуватися навіть рослинністю, коли іншого нічого нема, у певні сезони і відносно багато їдять рослинних. Навіть були фотографії, їх розміщали рік, ні, два, два роки тому, як вовки їли яблука під яблунею. Це абсолютно нормально для як вовків, лисиць, єнотоподібних собак. А от рись – це вже хижак. В багатьох фотографіях, які доводилось отримувати, особливо влітку, коли хутро рисі дуже тонке, видно, які вони виснажені, які вони худі, ці тварини. Єнотоподібна собака – це взагалі такий же інвазивний вид, як, наприклад, у нас є ще американська норка. Але якщо американська норка була, з'явилася на цій території випадково, вона збігла з звіроферм, то єнотоподібну собаку інтродукували спеціально ще у середині двадцятого століття як хутровий мисливський звірок. Вона прижилася і вважається навіть, що вона зайняла ту нішу екологічну, яку колись ще у, до льодовика Займала така сама попередня єнотоподібна собака. Тобто колись у далекому минулому тут жили такі види, але тривалий час, багато тисячоріч не було. Зараз цей звірок практично їсть все, що зможе знайти, піймати, але великої шкоди особливо в Чорнобильській зоні він не коїть, то цікава дуже тваринка. Численні в зоні відчуження зараз це великі копитні, як шляхетний олень і лось. Їм тут дуже добре. Добре. По-перше, тому що вони мають велику територію, де вони можуть як сховатися від хижаків, і харчові умови дуже добрі. Лось, наприклад, це як тварина-амфібія, він живе добре і в болоті, і в водоймі, і, і в лісі, і практично все, що ми бачимо навколо себе, може їсти. Може їсти. Олень теж, у них трохи відрізняються харчові преференції. Олень набагато більше їсть гілкового корму, особливо взимку, полюбляє гілля, також паростки деревних порід. Лось теж їсть багато чого такого, але набагато більше він буває близько водойми, і іноді можна навіть бачити, як харчується під водою, тобто занурюється, щоб з'їсти там якусь водорость чи якісь корені якихось рослин. І навіть зростання чисельності хижаків, таких як вовк, ніяк, ніяким чином не зіпсує їм життя і не стримує їх розвиток. На відміну від кабанів, які дуже пострадали від африканської чуми, і їх чисельність у десятки разів впала за останні десь років п'ять. Олені і лосі навпаки лише продовжують поступове зростання. Більшість територій вкрита шпильковими, сосновими породами, лісами. Вони дуже пожежонебезпечні. І якщо особливо останні роки у нас така посуха, як зараз вже кажуть, це геологічна посуха, коли рівень ґрунтових вод дуже низький, низький, Болота висихають і вкрай важко зупинити пожежу. Цього року пожежа виникла так, що згоріло понад або близько сімдесяти тисяч гектарів. Такого ніколи не було в зоні відчуження. Ну, не то, не те, що згоріло повністю, але пожежа пройшла з цією територією. Деякі ділянки згоріли майже вщент. Особливо ті, де пожежа була ще кілька років тому. Зараз пожежі повторюються кожен рік практично. Але взагалі у природних комплексів існує потенціал, як переживати ці пожежі і як потім відновлюватись. Звичайно, якщо був дуже сильний вогонь, то згоріли не лише трава, там, чагарнички, а могли постраждати і деякі види тварин, особливо дрібні, які не, не мали можливості бігти. Вже за місяць після пожежі е, неважко було побачити, як на великій кількості згарників відбувається відновлення рослинності. О, це було не менш видовищне, як і сама пожежа. Бо коли ти бачиш навколо все горіле, лише чорне, а потім вдруг з'являється трава, якісь там папороть, чорниця, і воно зростає. Ці деревні породи зараз дуже активно ростуть, паростки від коренів. І це приваблює, в свою чергу, і тварин. Ну, наприклад, я казав, олені і інші копитні, вони дуже люблять молоді паростки деревних. Їх харчова база збільшилася дуже сильно, і вони мають можливість користуватися такими згарищами. Це була реалізація дитячої мрії. Я з дитинства мріяв бути дослідником дикої природи. Мені набагато комфортніше, зручніше з дикою природою, ніж з людьми. Я, може, я такий інтроверт, і навіть хижака розумієш краще, можеш передбачити його поведінку, його наміри, а от е, з людьми складніше. Браконьєрство є, але не дуже значне. Вже, може, з п'ять років дуже популярно стали такі збори рогів е, копитних, е, лосів, оленей. Е, Збирають як ті, хто працює в зоні відчуження, так і заходять до нас, і білоруси заходять, і намагаються хтось прийти з українських територій, населених районів. А так, щоб озброєних браконьєрів, ну, доводилось навіть знімати фотопастками. Але все одно це, на мій досвід, на мій погляд, на мою оцінку, це не дуже поширене явище. Бо, перш за все, ця територія дуже важка для перебування, туди ще треба заїхати, там десь їхати по лісам, по цим, де відсутні дороги, де багато впалих дерев, це дуже важко. І це захищає зону відчуження не менш, ніж радіація, бо радіації теж дехто боїться так само.